П'ю смачнюще какао, тут ще яйця стоять, які зі стайні принесла. Ой, друзі, це ті дві курочки, півник і курочка, я так кажу. Ну, бо ж дві курочки — це ненормально, не буде продовження насліддя. І це для мене про те, що вчора я зарізала півника. І тут, бачите, ось таке. Зразу той момент, коли я його зарізала, прибуває подарок. Такі, як то кажуть, гусятниці. От моя матуся готувала там, як ми були малесенькі, курочки, запікала качки, качки запікала в гусятниці. І ця нагадує мені посудинка гусятницю моєї матусі. Дуже цінна річ. Такі дивовижні враження, друзі. <laughs> Але як таке може бути в той момент, коли я ріжу курку чи півня дуже рідко, і тут саме такий прибув подарок? То це ж просто фантастика, чудеса. Капець, яка сила притягання подій, швидкість. Клас, матеріалізація. І вчора, коли я різала півника, <clears throat> він у мене викликав якусь таку емоцію злості, тому що він зганяв іншого півника з курей. І я думаю, він це зло. А значить, зло треба, знаєте, <laughs> хотіла побути в ролі Бога. <laughs> Господи, прости, треба, як то кажуть, його, як то кажуть, це зло викинути песикам, песикам, нехай з'їдять. Чи там десь, як то кажуть, як то Бог творив чудеса, і він скидував там зле у стадо свиней, і вони падали з кручі. Я далі думаю, я ж то не Бог, друзі. І тому ось так і приймаю я, і такий варіант буває. І коли я приземляюся, що я людина, я в структурі такого дерева роду, Бог є всемогутній, а я лише людина, а від мене він вимагає лише чого? Такої мізерності. Ти лише молися щиро. Що він нас просить? Лише смиренність проявляй. Тобто навчися, я так розумію, почуй своє серце. Тобто відчувай те, що ти хочеш, і роби так, як ти хочеш, тому що твоя душа тобі говорить. Так, ну, так страждаю, а так радуюсь, так страждаю, так радуюсь. Песик почав гавкати, і він скаулить, а я ще пишу коментар. Але я думаю, зараз все, я все завершила швиденько коментар, і дивився, він мене веде. Він веде мене на вулицю бігати. Біжимо, все, я виконую його волю, його душа радується. І я пробіглася, і він мене так проганяв класно. І я така задоволена. Ось так, друзі, тому на Бога не рівняємося, тому що ми є маленькі. Хоча би зробити то малесеньке, навчитися прийняти себе. Смирення, оце, Божий голос в собі відчути.